Я помножу, буде 220.
Яйця, вершковий сир та цукор – так народжується основа для чизкейку. Шеф-кухарка Діана Логінова сьогодні проводить майстер-клас для внутрішньо переміщених осіб.
Угу. Сюди все. Зараз потім скажу, будемо лимонний курд робити.
А довіряють цю справу 11-річній Ангеліні із Соледару, що на Донеччині.
Отак. Я дуже люблю готувати. В мене мама повар, ну вона не дуже готова, але я їй завжди допомагаю.
У Черкасах дівчинка понад рік. Тут, каже, почувається у безпеці.
Мені все подобається. Якщо б я ще жила в центрі, ну все одно хочеться додому.
Пані Юлія із міста Слов'янськ, що на Донеччині. У Черкасах 1,5 місяця. Каже, кулінарія – її хобі, тож із радістю відвідує такі заходи.
У мене є доченька, ми з нею постійно готуємо, дуже любимо поїсти <laughs> і приготувати теж для своєї родини. І дуже цікавий майстер-клас, тому що ці знання ми можемо втілювати в життя вдома кожен день.
Для чизкейка мешаю шоколадное печенье с черносливом. Люблю и кулинарить, люблю и употреблять то, що потом приготовила. Ну, солодке воно всегда хорошо.
Шеф-кухарка пані Діана – переселенка з Харкова і каже, не з чуток знає, як важливо підтримувати тих, хто втратив домівку.
Мені запропонували серію майстер-класів для внутрішньо переміщених осіб. Я погодилася, і от ми проводимо сьогодні, це п'ятий захід буде вже. В деяких кондитерських інгредієнтах, наприклад, таких як шоколад, вже доведено давненько, що він тішить наш гормон ендорфін. От. І солодкі десертики, тортики, взагалі щось солоденьке в людей викликають посмішку.
Організатори заходу – інтеграційний хаб «Черкаси – твоє місто». Його керівниця Ксенія Пантєлєєва розповідає, важливо, щоб переселенці не почувалися самотніми.
Люди знаходяться в стресовому стані, вони в новому місті, вони не знайомі між собою. Так вони от у нас на майстер-класах познайомились, вони вже друг друга знають, вже вони налагодили контакти. Плюс вони вириваються зі своєї, ну, як побуту, зі своєї там гуртожитку або там квартири, де в них, може, немає якихось умов.
Тетяна Недбайло, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.